Всім привіт, це Ігри до столу. У цьому відео я хочу допомогти розібратися тобі із основами системи Дюна пригоди в Імперії. І почнемо ми з того, що глянемо в чаркуш. Знайомтесь, це Анна Маргрейв, послушниця Бене Гесеріт. Вона йде у безкоштовних quick-start рулах і чудово допоможе нам розібратися з тим, як працюють основні механіки системи та як працювати з чаркушем. Це уміння персонажу. Вони показують, наскільки ваш персонаж компетентний у цій чи іншій сфері діяльності. Вони є доволі загальними, тому будь-яку дію можна підігнати під одне з цих умінь. Наприклад, до бою можна підвести все, що зв'язано з битвами. І це може бути не тільки бійка на мечах чи проста перестрілка, а й стратегічне і тактичне планування і оцінка поля бою. Дисципліна – це про самоконтроль, вміння поборювати свої інстинкти, тримати себе та терпіти біль. Кмітливість відповідає за аналітичні та інтелектуальні дії. Спілкування говорить само за себе, і це вміння комунікувати. Ну і спритність – це все, що стосується небойової фізичної активності, як то біг, силові навантаження тощо. Про цю секцію спеціалізації поговоримо трохи пізніше. Коли треба зробити перевірку, майстер обирає уміння, яке перевіряється, виходячи з наративу. І це перша половина того, що нам треба зробити для кидка кісток. Друга частина – це мотив, тобто мотивація, чому персонаж робить те, що він робить. Мотиви відображають, наскільки той чи інший аспект життя є важливим для вашого персонажу, і деталізую його у секції переконань. Але про них теж пізніше. Отже, віра – це про моральні орієнтири та віру у долю. І це не обов'язково має бути релігійна віра. Це може бути віра у свій орден чи друзів. Влада. Наскільки персонажу важливий він сам та його статус, його власні сили та бажання і корисливі дії. Ну і це не означає, що його корисливі дії обов'язково будуть поганими. Він може робити щось добре, але із міркувань власної вигоди. Істина – це потяг до знань і потреба з'ясувати правду. Обов'язок. Доволі очевидно, це мотивація, яка виходить із зобов'язань перед іншими людьми або від тиску суспільства. Справедливість – це прагнення до рівноваги та чесності, а також бажання боротися проти несправедливості. Коли майстер обрав для тебе вміння, яке треба перевірити, ти, як гравець, маєш обрати мотив, який керує цим вчинком. Ось простий приклад. Анна має пройти випробування Гомджабаром, таке як Пол проходив на початку першого фільму та у книзі. Майстер обирає уміння дисципліна, адже терпіти біль та приборкувати інстинкт позбавитись від подразника є типовим використанням цього уміння. Гравець за Анну тепер має обрати мотив для цієї перевірки. І він обирає віру, адже Анна вірить, що будь-які випробування, які посилає їй орден, є справедливими і правильними.
Також вона вірить, що орден навчив її всьому, що їй потрібно, щоб пройти це випробування. Іншою опцією було обрати обов'язок, адже він також підходить у цій ситуації. Я не можу підвести своїх вчителів. І він навіть дає більшу вірогідність успіху, адже цей мотив у неї вищий. Але гравець вирішує, що саме віра керує Анною у цій ситуації. І от ми підійшли до базової перевірки. То, власне, як відбувається кидок? Майстер обирає складність кидку. Нехай це буде 2. Це означає, що для того, щоб перевірка була успішною, треба виконати 2 успіхи. То скільки треба виконати для успіху? Це визначається сумою значень уміння та мотиву. Тож Анна має пройти перевірку дисципліни із складністю 2. Дисципліна у неї 6 і обраний мотив віра 7. Ми додаємо ці значення. 6 плюс 7 дорівнює 13, отже, 13 – наше цільове число. Ми хочемо виконати на 20-гранній кістці 13 або менше. Це одна з тих систем, де чим менше, тим краще. Базовий кидок – це завжди дві 20-гранних кістки. Звідси і назва рушія 2d20. Анна кидає дві кістки і отримує на одній 12, на іншій 8. Обидва значення менше 13, отже вона отримала 2 успіхи. Вона пройшла випробування. Також додам, що одиниця на кістці – це завжди 2 успіхи, тож Анна мала потенціал виконати 4 успіхи на двох кістках. Двадцятка на кістці дає ускладнення, але про це потім. А тепер детальніше про спеціалізацію. Тут записано, у чому персонаж спеціалізується. Кожне уміння доволі широке, тому саме завдяки спеціалізації ми отримуємо майстрів вузької справи. Наприклад, Анна чудово навчилась читати мову тіла. І якби їй довелося робити саме це, вона б це виконала вправніше, ніж інші. Ігромеханічно це виражається у тому, що два успіхи можна отримати не тільки на одиниці, а й на значеннях, які менше або дорівнюють значенню уміння. Давайте розглянемо приклад, щоб стало зрозуміліше. Анна хоче поспілкуватися із підозрілим хлопцем на вулицях Аракіну і спробувати прочитати мову його тіла, його поведінку і визначити, чи не є він харконенівським шпигуном. Майстер вирішив, що це буде перевірка на кмітливість, адже їй не треба його розговорити, і, можливо, вона навіть буде спостерігати за ним не у розмові із собою. Складність 3, тобто треба виконати 3 успіхи. І Анна обирає мотив обов'язок, адже саме для цього її відправили у місто – спостерігати. Маємо кмітливість 7 плюс мотив 8 дорівнює 15. Якщо викинути 15 чи менше, це буде успіх.
Анна нагадує майстру, що у неї є спеціалізація мова тіла, і майстер погоджується, що це можна використати. Отже, якщо якась з кісток викине 7 або менше, вона отримає 2 успіхи, не тільки на одиниці. Якби спеціалізації не було, 2 успіхи було б тільки на одиниці, а так від 1 до 7. Анна кидає кістки, випадає 5 і 10. Це 3 успіхи. Один за кістку менше 15 і один за кістку менше 7. Перевірка успішна. Ось це і є найголовніша основа системи – кидок 2d20. Складність майстер може виставляти від 0 до 5, у кидку може бути до 5 кісток. І як додавати кістки до кидку, поговоримо ще трошки пізніше. Давайте краще пробіжемося по іншим частинам чаркушу. Переконання. Це більш детальне розкриття найсильніших мотивів персонажа. По-перше, це більш детально розкриває характер, і, по-друге, має ігромеханічну складову. Якщо персонаж буде робити щось, що йде в розріз із його переконаннями, він буде отримувати наслідки. Але про цю механіку, мабуть, у якомусь іншому відео, щоб занадто не перевантажуватись зараз. В рамках цього відео наголошу лише, що треба підбирати мотиви і відповідні переконання, щоб вони найбільше підходили під те, що персонаж робить. Далі риси. Це загальні і іноді цілком конкретні характеристики вашого персонажу. І не тільки персонажу, але поки сконцентруємось на цьому. Вони впливають на складність кидка та можуть впливати на взагалі концептуальну можливість кидка. Наприклад, Корбін має рису контрабандист. Це не дає йому якихось бонусів чи штрафів прямо тут і зараз, але може вплинути на нього у майбутньому. Наприклад, він хоче розшукати контакти місцевих контрабандистів на Арракісі. Така риса може знизити йому складність кидка на 1. Або майстер може вирішити, що спробувати знайти контрабандистів може тільки хтось, у кого є така риса. У такому випадку складність не знизиться, але Корбін буде єдиний у партії, хто взагалі може спробувати це зробити. Все залежить від ГМу та наративу. Також риса може ускладнювати чи унеможливлювати кидок. Наприклад, сама риса контрабандист може ускладнити перевірку на спілкування із місцевими правоохоронцями, адже вони будуть більш підозрілими до Корбіна, і складність перевірки підвищиться на 1. Через використання рис ми можемо навішувати різні тимчасові ефекти – маскування, поранення, страх, втому тощо.
Такі риси можуть з'являтися, негативні риси можуть з'являтися у результаті ускладнень на двадцятці, про які я казав вище. І в цілому будь-яку рису можна створити під час гри. Але про це якось іншим разом. Розглянемо приклад використання рис. Корбін потрапив у засідку. І він вирішив, що його головним шансом врятуватися є втеча. Майстер каже, що це буде перевірка на спритність із складністю 2. Корбін обирає мотив влада, адже його переконання дуже підходить під ситуацію, він може розраховувати тільки на себе, щоб вижити. Також він нагадує майстру, що має спеціалізацію на втечу, отже, два успіхи буде не тільки на одиниці, а від 1 до 6. 6 плюс 8 дорівнює 14. Корбін кидає куби і отримує 5 і 20. 5 – це менше 6, отже він має два успіхи і, відповідно, втеча вдалася, але він кинув двадцятку, а це означає ускладнення. Майстер вирішує, що ускладненням буде риса синці, тимчасова риса. Поки Корбін тікав, він таки отримав пару стусанів, і тепер в нього величезний фінгал під оком. Прямо тут і зараз це не дає ніяких бонусів чи штрафів, але подивимося, що станеться далі. Пізніше Корбін вийшов на лідера місцевих контрабандистів і хоче вмовити його приєднатися до них. Майстер вирішує, що це буде перевірка на спілкування із складністю 3 і дивиться на риси. На думку майстра, риса синці робить слова Корбіна менш переконливими, тому до складності додається 1 і складність стає 4. Гравець за Корбіна у свою чергу наводить аргумент, що риса контрабандист має знизити йому складність, адже він знає справу і взагалі, що відбувається, і може знайти потрібні слова. І тому можна було б знизити складність назад до 3. Але майстер аргументує у відповідь тим, що лідер не став би спілкуватися із Корбіном взагалі, якби той не був контрабандистом. Тому складність залишається 4. Тоді гравець згадує, що під час розмови лідер явно показував зневагу до аристократів і вищої знаті. Тому, оскільки у Корбіна є риса простолюдин, він намагатиметься використати свою суть у цій розмові, показати, що він із простого народу і розділяє погляди лідера. Майстер погоджується і знижує складність назад до трійки. І коли нарешті остаточна складність вирішена, можна робити кидок. Сподіваюсь, більш-менш зрозуміло. І щоб якось підсумувати, скажу, що коли ви розглядаєте риси, то треба сформувати наступне речення. Ця риса зробить перевірку Можливою, легшою, складнішою, неможливою, ну або не повпливає. Звісно, я зараз говорю чисто про ігромеханіку. Все це має загортатися у наратив та відіграш. Наступний фундаментальний елемент – це активи. Працюють вони абсолютно так само, як риси, але репрезентують якісь надбання чи володіння персонажа. Це може бути щось матеріальне, типу ножа, орнітоптера чи криївки, або щось більш абстрактне, компромат на когось чи контакти з кимось. Також може бути різний масштаб в залежності від конфлікту. У дуелі активом буде ніж, у планетарній битві активом буде підрозділ сардаукарів. Але конфліктам я хочу присвятити окреме відео, бо там дуже багато цікавого можна розказати. І останніми надважливими елементами цієї системи є загроза та імпульс. По суті, вони є практично одним і тим самим, просто імпульс використовують гравці, а загрозу – майстер. Гравці мають обмежений пул імпульсу до 6 одиниць, і будь-який гравець може використовувати імпульс цього пулу. Майстер має пул загрози без обмежень. Використовуються вони багато де, і у інших відео я буду розповідати про різні механіки і як вони використовують загрозу та імпульс, але найчастіше ви їх будете використовувати, щоб докупати кістки до кидку. Ціна наступна. За першу докуплену кістку, тобто третю в кидку, треба заплатити один імпульс чи загрозу. За другу докуплену кістку, тобто четверту у кидку, треба заплатити 2 імпульсу або загрози. І за третю, відповідно, всього п'яту, треба заплатити 3 імпульси або загрози. Отже, щоб кинути 5 дайсів, треба заплатити 6 імпульсів або загрози. Максимальна кількість кісток, які можуть бути кинуті у одній перевірці, це 5. 2 стандартних і 3 можна докупити. Як отримують імпульс та загрозу? Гравці отримують імпульс, коли кидають більше успіхів, ніж було треба. Тож, наприклад, якщо складність перевірки була 1, а гравець викинув 3 успіхи, перевірка є успішною, і 2 додаткових успіхи перетворюються у імпульс, який записується до загального пулу гравців. І інші гравці пізніше зможуть використати цей імпульс.
Майстер отримує загрозу таким самим чином, але не тільки. По-перше, якщо гравець хоче докупити кістки до важливого кидку, але у пулі нема імпульсу, він може замість використання імпульсу давати майстру загрозу за тим самим курсом. Додатково, коли гравець викидує двадцятку, майстер може вирішити не додавати ускладнення прямо зараз, а просто взяти дві загрози. Це не єдині способи використання імпульсу та загрози. Їх можна використовувати для здобуття інформації, створення рис, створення асетів. І взагалі навколо механіки використання загрози та імпульсу крутиться багато всього. Але про це все я розкажу у іншому відео. Зараз ми концентруємося на найголовнішій основі системи. Тому підпишись, щоб не пропустити подальший розбір системи. Ну і останнім елементом чаркуша, про який я ще не говорив, це таланти. Це щось типу класових абілок, якщо проводити паралелі з D&D чи Pathfinder. Вони дають додаткові переваги, бонуси і особливі способи використання системи. Але детальний розбір про те, звідки їх брати, ми поговоримо якось іншим чином. А тут я пропоную перевірити себе. Інформації у цьому відео має бути достатньо для того, щоб таланти Корбіна були тобі зрозумілими. Ось вони. Прочитай і подумай, чи зрозуміло тобі. І напиши про це в коментах. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було корисним, і підписуйся, щоб не пропустити подальший розгляд цієї системи та відео про інші настільні рольові ігри. І бувай!